Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру приєднується наш наступний гість, це Олександр Сергієнко, кандидат фізико-математичних наук, юрист, директор аналітико-дослідницького центру «Інститут міста». Вітання, пане Олександре.
Вітання.
Доброго здоров'я всім.
Пане Олександре, хочемо з вами сьогодні поспілкуватися про таку дражливу тему і про яку вже, можна сказати, багато років піднімають питання, то затихає ця тема, то знову, як виявляється, вона спливає. І йдеться про реконструкцію чи реновацію хрущовок застарілого житла. На жаль, у нас в Україні його дуже багато, але знаємо, що неодноразово були різноманітні законопроекти і виникали суперечки, дискусії стосовно того, як це все треба зробити, як врахувати інтереси, перш за все, власників такого житла, і чи будуть готові люди на переселення чи на тимчасове відселення з цих хрущовок для того, щоб продовжити чи розпочати цю реновацію. Ну і останній раз, якщо я не помиляюся, в двадцять першому році такий законопроект був в Верховній Раді зареєстрований і ніби в першому читанні був прийнятий, так, якщо ви, якщо я не помиляюсь, якщо ви, то виправите мене. Ну і, але через війну, через е, вторгнення рашистів про цю тему забули на рік, але, як виявляється, а зараз вона знову е, актуальна. То що вам відомо на цей час, чи є якісь зміни до цього законопроекту і до чого варто готуватися власникам застарілого чи е, житла у е, хрущовках?
Такий законопроект дійсно було ухвалено в кінці грудня двадцять першого року, і потім в першому читанні прийнято в кінці вересня вже двадцять другого року.
Угу.
Чи раптом під час війни, ну, ймовірно, зрозуміло, тому що запахло грошима. Хоч кажуть, гроші не пахнуть, але коли пішла мова про відновлення України, то хтось дуже розумний вирішив, що реконструкція хрущівок – це теж відновлення України. Хоча, ймовірно, що в першу чергу треба було фінансувати і відновлювати зруйноване житло, а не те, що існує.
Так.
По суті, цей закон є реінкарнацією чи ремейком старого закону дві тисячі сьомого року, який називався майже так, там одне слово додали в назву. Старий закон називався про реконструкцію кварталів в дужках районів застарілого житлового фонду, а тут е, назвали про здійснення реконструкції от таких, таких самих кварталів. Е, всі розуміють, що мова йде про хрущівки. А, ну, наскільки мені відомо, той закон е, жодного разу не спрацював. З одного боку, я говорив з великим одним київським забудовником, він відселяв, відселяв будинки, але казав, що він витратив практично на одну квартиру, йому треба прийшлося видавати три землі для того, щоб відселити людей. Ну і це з психологічної точки зору це абсолютно зрозуміло. Ну от уявіть собі, ви живете в хрущівці, от, і вам пропонують виїхати е, в, за свій, ну, рахунок практично, ну навіть якщо вам оплатять перевезення, але всі ж знають, що один переїзд – це дві пожежі. Тобто виїхати, потім назад виїхати, це буде чотири пожежі пережити. Жити десь невідомо в якому, якої якості відселенческому фонді. Чи є він зараз, чи немає, мені здається, він давно вже зник, давно приватизований. От, і потім повернутися в ту саму свою квартиру. Ну, от який сенс нормальній людині заради того, щоб якийсь дядя забудовник заробив грошей, який сенс нормальній людині переїжджати? В старому законі була морквинка, тобто людина могла отримати квартиру, <coughs> перепрошую, збільшену на п'ятдесят відсотків по площі. А в новому законі, законопроекті цього нема. Навіть цієї морквинки, цього стимулу е, людей позбавили. Як буде відбуватися відселення, теж велике питання, велика проблема. Автори законопроекту написали, що відповідно до статті десятої закону про особливості управління там в, в О С Б Б.
Дивимось на цю статтю, і що ми бачимо? Збираються загальні збори О С Б Б, а ми знаємо, що, як правило, вони не збираються або збираються один раз при утворенні О С Б Б чи Ж Б К, от, і е, приймають рішення. Якщо сімдесят п'ять відсотків проголосували за відселення, то будинок відселяється. Але, вибачте, а ті, хто не погоджується, оті двадцять п'ять чи двадцять відсотків, вони ж мають повне право власності на своє житло, в тому числі на розпорядження цієї власності. І Конституція, стаття сорок перша, гарантує недоторканність цього права власності. Виходить, що ми підемо на, на те, щоб порушити норми Конституції. Тому з юридичної точки зору ця операція дуже сумнівна. Я думаю, що через суд можна дуже легко спростувати, скасувати рішення цих мешканців загальних зборів щодо відселення. Тому єдиний, ну, реалістичний шлях отут залишається, що люди повинні добровільно погодитися на переїзд або в відселенческий фонд, або в нову квартиру, яку їм дасть забудовник, або е, отримати грошову компенсацію. І старий закон, чинний, до речі, це передбачає, і, і в, ново, і в проєкті нового таке записано. Але тут виникає взагалі питання, а чи треба нам робити таку е, складну операцію, типу е, зносити е, хрущівки і на їх місці будувати е, висотки? Ну, по-перше, якщо е, замість п'яти поверхів збудувати двадцять п'ять, то ви зразу порушите Д Б Н, тому що в Д Б Н чітко визначена максимальна щільність населення чотириста п'ятдесят е, осіб на один гектар, або в великих містах це п'ятсот сорок, і все. А якщо ви елементарно порахуєте, то ви побачите, замість коштів не можна поставити п'ятиповерхівку. Виходить так, що скільки людей жило в цьому мікрорайоні, стільки повинно повернутися. І втрачається взагалі сенс оцієї величезної операції. Ну, я не кажу вже там про технічні складності, тому що навантаження на всі мережі інженерні і на соціальну інфраструктуру зросте в п'ять разів. Це треба будувати ще школу, дитсадок, поліклініку, магазини. І вже не згадуємо про автомобілі, скільки там автомобілів накопичується. Тобто виглядає все як забаганка забудовника, а не як акція, направлена в інтересах людей. Ну і ми можемо дивитися на досвід інших країн. В Німеччині, в Східній Німеччині після воз'єднання, а, значить, будували, реконструювали приблизно сімдесят відсотків, може зараз вже і більше, тамтешніх хрущівок, без всякого відселення, без всякої надбудови. Навпаки, дуже часто зносили один на два поверха, щоб обійтися без ліфтів. Робили, можливе, перепланування, вагонів робили лоджії, з, або лоджії додавали до стояки замінювали, ну це робота на декілька годин. Якщо там п'ять квартир по вертикалі, то це декілька годин, щоб поміняти стояки. Утеплення провели. І головне, що зовнішній вигляд поміняли. Якщо ви в інтернеті пошукаєте фотографії цих хрущівок німецьких, то ви ніколи не скажете, що це колись були хрущівки. Вони абсолютно поміняли всі свій зовнішній вигляд і стали привабливим житлом. Ми, ми ж всі хочемо, щоб у нас було доступне житло, тобто було не лише там елітне, дороге, а й житло економ-класу для молодої сім'ї, яка тільки починає жити. От це прекрасний варіант для молодої сім'ї жити в такому економ-класу житлі. От, і коштує це, звісно, набагато дешевше, ніж зносити, а потім будувати хмарочос. Тому я б радив би людям не розслаблятися, мати на увазі Чиї інтереси вони будуть задовольняти, якщо підуть на це переселення? А уряду добре подумати, перш ніж е, братися за такі, ну, я б сказав, сумнівні проекти.
Пане Олександре, ви говорили, що будь-яке збільшення кількості жителів у кварталі стане прямим порушенням державних будівельних норм. Власне запитання, чи не намагатимуться е, е, загалом законодавці чи люди, котрим, котрим це може бути вигідно, якось змінити ці е, державні будівельні норми?
Е, справа в тім, що навіть тут е, ці, ця норма виписана е, доволі е, неоднозначно. Там, якби чітко було сказано, що от чотириста п'ятдесят на один гектар, гектар це сто на сто метрів, тобто відносно невелика площа. Але, <coughs> перепрошую, але в Д Б Н-ах написано, що на мікрорайоні, щільність на мікрорайоні. От уявіть собі, що поруч стоять якісь е, хрущівки, і частину з них знесли, е, збудували оці висотки. Якщо порахувати весь мікрорайон, то ніби все лягає в Д Б Н, відповідає. Але насправді от на цьому клаптику, де стоять е, висотки, буде е, шалене перевищення щільності населення. Тут же буде проблема з автомобілями, тут же буде зникати вода, тому що потужності не вистачає, електрика блимати. Ну, тобто весь е, набір радості для, для тих старих мешканців, які лишаться там жити.
Пане Олександре, а от чи є в цьому закон, законопроекті якісь згадки все-таки дійсно про висотність, чи є якісь обмеження, чи там, що забудовник захоче, те й побудує?
В законопроекті не вказується оця висотність. Це коли забудовник подає, заявляє про своє бажання забудувати певний, певну земельну ділянку, то місто, тобто там департамент архітектури чи відповідна структура, вона видає йому містобудівні обмеження, так звані, де вказується, яка має бути щільність, яка має бути висотність, ну і інші там параметри. Оце задає місцева влада. Якби це було прописано в законі, може, було б і краще. От. Ми знаємо, що дуже часто забудовник обходить закон. Бачимо приклади, коли в районі низьковисотної забудови, малоповерхової забудови раптом свічка виростає. Це абсолютне порушення генерального плану. В генеральному плані завжди є зонування, є територія малоповерхової забудови, території висотної забудови. Все це є в генплані. От, але оскільки ми бачимо порушення, то маємо факт, що забудовник навчився ці вимоги Д Б Нів обходити. От і все.
А як все-таки змусити забудовників дотримуватися цих державних будівельних норм і загалом виконувати свої роботи в законодавчий спосіб?
Ну, ви знаєте, краще запитайте мене, чому в мене заплакані очі. Активісти містозбереження борються, мабуть, двадцять, може всі тридцять років, з тих пір, як у нас почався будівельний бум, саме за те, щоб примусити забудовника виконувати Д Б Н, виконувати первісні проекти. Нема, на жаль, нема культури відповідної містобудівної, от, і нема ефективного контролю. Оце, це ж пресловута, раніше була Держархбудінспекція, потім її переназвали, там розділили на три, потім знову повернули.
Угу.
Але всі ці не дали жодного результату. Не, не може чиновник встояти перед спокусою взяти великий хабар за те, щоб погодити явно недозволене будівництво. Ну і прикладів цих візьміть в Києві цей монстр на Подолі, на Нижньому валу, там в вигляді мансард добудували там чотири чи п'ять поверхів, і ніхто з цим нічого зробити не може. Або на березі Дніпра біля Патріаршого собору Української греко-католицької церкви звели дві висотки, які явно знаходяться в охоронній зоні Дніпра, то менше ніж сто метрів. От. Ну і, і, що, і що робити? І, і я знаю е, людей, активістів, народну депутатку, яка боролася з цим злобуд, злобудівництвом, е, і в результаті ці будинки як стояли, так і продовжують стояти. І повно таких прикладів, повно, на жаль.
І насамкінець, пане Олександре, то як ви вважаєте, цей закон запрацює, чи його може спіткати доля того, про який ви згадували ще з дві тисячі сьомого року?
Я думаю, що це буде мертвонароджений документ. Нічого він не спрацює. Принаймні по закону, я думаю, що мешканці не погодяться відселятися. Лише якщо ви їм запропонуєте дуже вигідні умови обміну, от, що дійсно в хрущівках багато черговиків проживають, якщо ви їм надасте квартири, може тоді вони і е, погодяться, але не факт, тому що завжди знайдеться яка-небудь стара бабуся, для якої е, переїхати, то краще вмерти, е, ніж переїжджати.
Пане Олександре, але якщо е, брати не зовсім, скажімо так, е, літніх людей, дещо молодших, так би мовити, то які повинні пропозиції відбутися саме від держави, аби все-таки закон запрацював і, відповідно, відбулася ця реновація і, так би мовити, ну, закон, е, забудова у цивілізаційний цей спосіб?
Ну, е, перше, не від держави, а від забудовника, е, це, це має йти. А по-друге, чому ми е, про нове будівництво? А чому просто не сказати про реновацію житла? Якби е, ви жили в хрущівці, е, старенькі, вам прийшли б і запропонували, що ви трошки потерпіть, але ми з вашої квартири зробимо лялю, поміняємо вам стояки, поміняємо радіатори, вставимо склопакети, зробимо утеплення, зайві перегородки знесемо, і все це для вас буде безкоштовно. Вам лише треба буде от дати згоду на цю капітальну реновацію. Я думаю, що це нормальна пропозиція, що люди захочуть поліпшити якість свого житла. І в ціні таке житло зросте. Вже одне це е, може спонукати людей погодитися на реновацію. Якщо квартира його подорожчає вдвічі, то е, ніхто від цього не відмовиться. Продати, приїхати в інше житло, більше. Ну, тобто е, треба заохотити людей е, йти на, на, на певні жертви, але отримати великий плюс.
Дякуємо, пане Олександре, за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами та радіослухачами. Я для них нагадаю, кандидат фізико-математичних наук, юрист, директор аналітико-дослідницького центру «Інститут міста» Олександр Сергієнко був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Олександре, тримаємо.